Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із дуже серйозною відповіддю коментатору до відео про ленд-ліз, від якого я в шоці. Це нещодавне відео, там одне з попередніх буквально. Я залишу опис, е, посилання в описі під відео. Кому цікаво, зможе піти подивитися. Ну, хіба що коментатор видалить свій коментар. Але якщо коротко, то там я висловлював мої перестороги і величезний острах, пов'язаний з використанням західної бронетехніки в Україні, звісно, на користь України. І людина написала мені, що, ну там коротко, тези такі, що нащо таке мені опубліковувати, зараз кацапи рознесуть по всіх усюдах, Україна не спроможна на власний шлях, ми там роби і будемо мичати так, як нам скажуть Захід, бо ми майданили, неспроможні мати власне і такого плану речі. Російською мовою, до речі, але то все дріботінь. І е, там моя люба дружинонька <clears throat> написала відповідь йому зраночку. А моя відповідь, ну вона настільки, скажімо так, довга, що ніж йому писати папірус там півкілометровий, мені простіше зараз е, набути максимально ділового вигляду і максимально серйозно відповісти. Так? В такому вигляді, як ви мене бачите, як я звичний вести ділові переговори на мільйони гривень. Перш ніж я почну відповідати коментатору, любому глядачеві, підписнику, перевірте, будь ласка, що ви підписані на цей канал, що не злетіла ваша підписка. От. І залишайте вашу вподобайку. Отже, по, підемо по тезах. На що я опубліковую там матеріал, думки, який ворог може використати там в собі на користь, висвітлити під там якимись ракурсами, подати як йому зручно. Коротше, любі друзі, дорослі люди розуміють, що ворог підступний, і ворогу абсолютно нема різниці, що, де і як ти кажеш і показуєш. Бо за бажання все, що ти скажеш, буде використане проти тебе. І технології маніпуляції словами, думками, психологічні ці всі трюки, там працюють цілі інститути, цілі там журналістсько, пропагандистсько, піарно центри, там ті електронні вагнери, всі, весь цей кацапський трипер. Коротше, мова про що? Про те, що їм немає потребу в матеріалі, щоб розносити лайно, вигадане так, про Україну.
Що би я не сказав, все завжди може бути висвітлено і подано проти мене, проти України. Так само і мовчання. Коли я просто мовчатиму, так само мовчання може бути легко використане проти мене, висвітлено і подано в такому ракурсі, роздмухано, що також буде на шкоду. Тобто розповідати про те, що ти даєш матеріал там для кацапів, щоб використовувати проти України, це не обґрунтоване звинувачення, тому що вони того не потребують. А якщо потребують, то може для того створити або використати будь-що. Це раз. Друге, про мовчання взагалі. Так, на війну я пішов і продовжую на ній бути за вільну Україну з волею слова, волею висловлення думок, за яку, з-поміж іншого, не перевдягнений жінкою виїхав в Європу, а поїхав в зону бойових дій, де продовжую виконувати бойові задачі по сьогоднішній день, за винятком оцієї от першої відпустки за ці півтора роки. Тобто, казав, кажу і планую далі казати те, що я думаю. Тоді, коли я вважаю за потрібне, так, як вважаю за потрібне. Чому? Тому що, з-поміж іншого, маю досвід в житті, до чого призводить мовчання, омерта і те, що дуже любить е, природа мафіозних структур. Замовчення, затаювання, ховання під килими, скатертини, бабло і все інше. А мова про те спілкування з вже дідусями на сьогоднішній день, які від військпрому і з цивільних підприємств, які співпрацювали з військпромом в дев'яності, зокрема, роки в Україні, неодноразово вже мені казали, деякі з них, ну, можна сказати, зі сльозами на очах, казали: Сашко, ну, ти постійно там з простягнутими руками ходиш по інструмент, спецінструмент, спецзнімачі. А в дев'яності роки, в дев'яності роки нам надходили директиви там з Києва. І просто ми пускали під ніж ці речі, яких ви зараз, наші діти і онуки, життєво потребуєте для виживання, для захисту України. А в дев'яності роки нам просто по півроку не видавали зарплатню, а потім видавали такий причіп армійський, який, ну, використання цивільного, можна сказати, і немає. Як такого, там лебідки якісь, там речі зі зберігання, суто і виключно військового профілю. І казали, що ну от півроку нема зарплатні, от вам лебідку, робіть з нею, що хочете.
А ну, у нас кажуть, ну треба родини годувати, у нас ну, діти їсти просять. Звісно, ми це все продавали, розпродавали їм елементарно на металобрухт, різали ці зіли, газони, причіпи, спецінструмент. Все те унікальне, що зараз вам доводиться випрошувати, там, шукати, створювати по волонтерах, по не знати де, правдами, неправдами. І ну, нам соромно, нам соромно, що ну, от ми жили в таких реаліях, кажуть, розводять руками, кажуть, ну що ми могли зробити? Надходять з Києва директиви, ми там, люди підневільні, такі реалії в державі. Ми мовчки це робили. Ми мовчки створювали підвалини того, що прийшли кацапи, а ми двома каменями і палкою боронимося. Так? І одна з ключових складових цього всього є мовчання. В даній ситуації воно фундаментально є моїм ворогом і війну з яким я веду на рівні совісті. Щоби, коли пройдуть роки, якщо раптом я проживу стільки, щоби стати там сивим дідом, і до мене звернуться якісь молоді вояки на той час і скажуть там: дідо, де там те-то, те-то і те-то, або що ти там свого часу зробив, щоб нам зараз воювалося якомога краще там з тією чи іншою пошестю. Щоб я не казав, як мені зараз кажуть ці діди, я мовчки розпилював, здавав, розкрадав, здавав на металобрухт, там мається на увазі, так? Інструмент, який, матеріали, техніку, яка є базою і гарантом нашої безпеки, нації, держави і одним з основних факторів можливості її існування і благополучного життя. Тому, панове, ну, це вперше і востаннє я на такі закиди в коментарях відповідаю публічно, максимально діловій обстановці. Коротше, війна двадцять чотири на сім. Мовчати я не збираюся. Їбашимо по всіх фронтах, в усі доступні способи, домагаємось нашого, маємо позитивні результати і дітям, і онукам маємо твердий намір залишити державу взагалі і військпром в максимально якісному стані, а не в тому, який його отримали ми. Дякую за увагу. Слава нації!